Пилососом «Ракета», який виробляли на Дніпропетровському агрегатному заводі, користувалися не тільки на землі, а й у повітрі.
Крім побутових пилососів, завод єдиний у Україні випускав спеціалізовані пилососи для прибирання салонів літака. І у лютому 69-му року на завод прибула делегація, представники КБ Сергія Корольова з проханням розробити та виготовити спеціальний пилосос для орбітальних космічних станцій «Салют». І в короткі терміни була створена модель «Ракета 7С», а також апарат для космічної душової установки. Ну, їм же треба було там трошки помитися.
Тобто вони милися за допомогою пилососу?
Да. Кабіна душова така була, яка... І у музеї зберігається лист подяки космонавта Поповича за такий пилосос.
І виробникам, і користувачам пилосос «Ракета» запам'ятався не тільки кількістю випущених моделей та проданих копій.
Коли його включали, там ще така кнопка така велика, натискаєш на неї, і він не зразу так бабах, що раз і повністю обороти набрав. Ні, він так потихеньку, як ракета злітає, і полетіли. І всі такі: господи, хтось вже там починає. А ще ж люди бувало, з ночної зміни прийдуть, а тут ракета летить в хаті.
Наш пилосос був багатофункціональним пристроєм із комплектом додаткових щіток для чистки килимів, меблів, одягу. Але головною перевагою ракети була прямоточна система всмоктування та видавлювання повітря. За допомогою цієї функції та спеціальної змінної насадки пристрій часто використовували для розпилювання побілки або фарби.
Переставив шланг туди-сюди, хочеш всасує, хоче розпилює. Дуже було зручно. Це тільки наші могли до такого додуматися.
Робилась суміш з водою і тоді крейда була, додавалось трошки синьки. Все це розмішувалось, виливалось в баночку. На банку ставилась з комплекту з ракети, була така кришка, вона з двома зажимами становилась на банку, кріпилася, і там була трубочка, подавалось повітря, создавався тиск, і через жиклер струя побілки йшла на стіни, на стелю.
Скільки в нього було призначень, то невідомо. Чув колись, що навіть люди і човни надувні накачували. Той самий шланг можна було під'єднати з одної і з другої сторони і накачували собі колеса. А в приватному секторі ото листя понападають, там подовжувач якусь трубу взяли, і ото все листя здувало. Він такий сильний був двигун в ньому всередині.
Пилосос «Ракета» став культовим продуктом для кількох поколінь. Він представляє Дніпро як бренд місцевого виробництва. Саме тому його відобразили у вигляді міні-скульптури, яку розмістили на центральній вулиці міста.
Це неймовірно така частинка історії нашого міста, і ми довго не вагалися, вирішили, що буде це точно пилосос. Це буде ракета 7, яка була наймасовішою по копіях, їх дуже багато виготовили. І саме копія ракети 7 знаходиться тут, на бульварі Короленка, біля будинку побуту. Чому будинок побуту? Тому що хотілося показати, що це елемент теж побуту нашого у кожного дома.
Приклад технічної думки та майстерності дніпровських інженерів пилосос «Ракета» сьогодні більше раритет, ніж побутовий прилад. Для багатьох мешканців Дніпра він залишив теплі спогади про особливості побуту минулих років.